Боже, ну все з рук падає. Кран України! Героя Його, по представили як державного діятеля. Пройшла бізнеса. Мене дивляється. Что... Відключать воду, газ. Збентежена Но... цим, що робиться. Доволі ці чиновники. Гляньте, яке велике будинок. Я... Скільки їх там сидить. І скільки ці які обробляють наші поля. І мені дуже жалко, що до них так відношу, таке відношу. вони люди висказали свою думку. Це кожного є по, по конституції. Є п'ята стаття конституції. Ці люди це є влада, не вони влада. Спасибо всім за поддержку. Спасибо, я німецькі склади, фермерська асоціація.

чтобы перепугать нас, запугать, чтобы испортить настроение на володней. Дальше, дальше этих действий, ну тих юридических действий у власти быть не может. И тем более никаких претензий, налоговая администрация к нам, как фермерам, которые находятся на едином сходной логе, не может.